Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Коли нам потрібно розказати комусь про своє життя, де ми народилися, де ми жили, чим ми займалися в минулому, де ми навчалися, чи куди ми їздили, будь-що, що відноситься до нашого минулого, ми використовуємо простий минулий час. Present Simple Tense. В англійській мові це дуже цікавий часовий відмінок, тому що його формування має дві моделі. Саме про це зараз поговоримо, але найперше не забудьте підписатися на цей канал, поставити ваші лайки і залишити коментарі. Насправді всі часові відмінки, які мають у своїй назві слово simple, прості. Past Simple Tense так само простий минулий час, його дуже просто вивчати. А використовується він тоді, коли ми щось говоримо про минуле, про те, що відбулося, що сталося, що вже минулося, що вже пройшло. І до сьогоднішнього часу, до теперішнього дня, воно не має вже ніякого відношення. Ми тільки згадуємо, як воно колись було. Та про це згодом, а найперше подивимося, як формується і які це ті дві моделі, за якими можна складати Past Simple Tense. Якщо ви ще не знали, то зараз саме вам час дізнатися, що в англійській мові є дві групи дієслів. Це правильні дієслова, або на англійській мові regular verbs, і неправильні дієслова, або irregular verbs. Regular, irregular. І от ці дві групи дієслів, вони по-різному утворюють Past Simple Tense. Дієслова, які відносяться до regular verbs, правильних дієслів, утворюють простий минулий час дуже просто. Ми додаємо закінчення ed до базового дієслова, тобто те, яке ви берете із словника і використовуєте, пам'ятаєте, SWOPT на другому місці після subject, subject, verb, object, place, time. Подивіться відео на цьому каналі, якщо ви ще не дивилися, про порядок слів у англійському реченні. Отже, для того, щоб сформувати простий минулий час для regular verbs, ми просто беремо його із словника, додаємо до нього закінчення ed, і вуаля, як кажуть французи, все в нас виходить. А от щодо irregular verbs, неправильних дієслів, то past simple tense формується трошки дивно. Для цього існує таблиця неправильних дієслів, їх не так вже й багато. Якщо взяти весь словник, то приблизно десь 200 слів є неправильних із них. І їх приходиться просто запам'ятовувати, тому що інакше вивчити past simple tense для irregular verbs, ну просто неможливо інакше. А зараз погляньте на приклади. I walked home after work yesterday. I walked, як бачите, ed закінчення до дієслова walk, to walk, йти пішки. I walked home after work yesterday.
We played basketball this morning. We played. Ed закінчення до дієслова play – грати. They finished their course last month. Ed закінчення до дієслова finish – закінчувати дає нам розуміти, що це вже було, це вже в минулому часі залишилося. Вони закінчили. А закінчили коли свій курс? Last month, минулого місяця. І погляньте на приклади утворення минулого часу, простого минулого часу, present simple tense, використовуючи неправильні дієслова, тобто irregular verbs. She bought a nice scarf last week. Дієслово bought – це минулий час від дієслова to buy – купувати. Buy, bought. They came to my place long time ago. Came – це минулий час дієслова come – приходити. My teacher taught me to be attentive. Taught – це минулий час від teach. Teach, taught. Як бачите, різниця між формуванням past simple tense для regular verbs і для irregular verbs досить значуща. Для regular ми тільки додаємо ed закінчення і вже все, а irregular verbs потрібно нам вивчати цілу таблицю. Насправді, простий минулий час у тій таблиці – це друга колонка. Отже, ви вже знаєте, як утворювати простий минулий час для regular verbs and irregular verbs у стверджувальному реченні affirmative sentence. А от для утворення past simple tense для заперечувального речення взагалі не потрібно навіть пам'ятати, що існують regular verbs and irregular verbs, тому що утворюється простий минулий час для всіх одинаково. Для того, щоб щось сказати, чого не було у минулому часі, що ви не робили у минулому часі, достатньо просто запам'ятати did not або скорочення didn't. I did not walk home after work yesterday. We did not play basketball this morning. They did not finish their course. She did not buy a nice scarf. They did not come to my place. My teacher did not teach me to be attentive. А от для питального речення все простіше навіть, ніж для заперечувального. Коли нам потрібно запитати про щось, чи таке було в минулому часі, ми просто використовуємо допоміжне дієслово did, яке ставимо на початку речення. І, звичайно, інтонація при вимові питальна, а на письмі в кінці ставимо знак питання. Did. Зверніть увагу, вимовляється не did, не did, а did.
Did I walk home after work yesterday? Did we play basketball this morning? Did they finish their course? Did she buy a nice scarf? Did they come to my place? Did my teacher teach me to be attentive? І ось настав час для нюансика. У питальному реченні, так само як і в заперечувальному реченні у Past Simple Tense, нам не потрібно додавати закінчення ed до основного дієслова або дивитися у таблицю неправильних дієслів у другу колонку, якщо дієслово неправильне. Тут, у цих двох формах, у цих двох реченнях, у negative і у question, минулий час виражається допоміжним дієсловом did. Оскільки did уже показує на минулість значення того речення, то нам уже не потрібно додавати той ed або дивитися у другу колонку таблиці неправильних дієслів, так як ми робили у стверджувальних реченнях, у affirmative реченнях. Тобто закінчення ed ми ставимо тільки у affirmative sentences для regular verbs і друга колоночка таблиці неправильних дієслів у irregular verbs. А ось у negative, тобто в заперечувальних, і question, тобто питальних реченнях, ми не додаємо закінчення ed і не дивимося у другу колонку. Тому, якщо хочете схитрити, коли не знаєте, чи це дієслово правильне чи неправильне, переробіть речення так, щоб воно було або заперечувальним, або питальним. Тоді не потрібно заморочуватися. І от коротенько про те, коли вживається Past Simple Tense. Past Simple Tense використовується тоді, коли ми говоримо про те, що вже минуло, що вже пройшло, і до теперішнього часу воно не має взагалі ніякого відношення. Отже, коли ми розказуємо людям про те, як часто щось відбувалося в минулому, ми використовуємо при цьому Past Simple Tense. Frequency. У реченнях такого виду будуть використовуватися слова often або often, і така, і така вимова сприйнятна, sometimes, інколи, always, завжди. I sometimes walked home after work. Walked – минулий час. I always brought my lunch to school. Brought – це минулий час від дієслова bring – приносити. Другий момент, коли нам слід використовувати Past Simple Tense в англійській мові, це коли ми говоримо про якийсь конкретний час у минулому. Last week – минулого тижня, yesterday – вчора, when I was a child – коли я був дитиною, 2 weeks ago, 3 weeks ago, 50 weeks ago, 3 days ago.
We saw a good film last week. Saw – минулий час від дієслова see. To see – неправильне дієслово, тому минулий час ми дивимося по таблиці неправильних дієслів. Yesterday I walked downtown. Третім моментом, коли необхідно використовувати Past Simple Tense, це тоді, коли ми говоримо про якийсь період часу, неозначений період часу, що було в минулому, але ми не конкретизуємо, чи це було минулого місяця, чи це було коли. Наприклад, the other day, котрогось дня минулого, ages ago, дуже давно, a long time ago, так само дуже давно. People lived in caves a long time ago. She played the piano the other day. Ну і, як кажуть, сам Бог велів використовувати простий минулий час, коли ми розказуємо про історію, якісь історичні матеріали, що відбувалося в історії людства, що відбувалося в вашій історії особистій, в історії вашої сім'ї, як це проходило. Так само тоді використовується простий минулий час. Я тут взяв для прикладу Christopher Columbus. Christopher Columbus went to sea at a young age and traveled widely. By about 1484, Columbus proposed his planned voyage to King John II of Portugal. У нас тут дієслово went, минулий час від go, traveled, минулий час від travel, це правильне дієслово, тому закінчення ed, proposed – інше правильне дієслово, тому закінчення ed, planned, to plan, планувати, це правильне дієслово, тому закінчення ed. І ось використання Past Simple Tense у таких випадках допоможе вам опанувати англійську і допоможе вам правильно розказати про себе, коли зустрінетеся з кимось новим. Отже, щоб розказати про себе, що в нас було в минулому, свою історію, коли це було конкретно або, можливо, і не конкретно, але це було в минулому, і зараз його вже нема, ми використовуємо Past Simple Tense. Ось таблиця неправильних дієслів, яку ви легко зможете знайти в інтернеті, або ж записавшись на один із моїх курсів на вебсайті learning.ca. Ви побачите, що у деяких дієслів у всіх трьох колонках різні форми. У деяких дієслів можуть бути одинакові форми, дві у двох колонках, у інших у трьох колонках. І оскільки в цьому нема ніякого якогось правила, їх потрібно просто запам'ятовувати. Ну а зараз просто перевірте себе, наскільки ви зрозуміли Past Simple Tense. His mother yesterday. І потрібно використати дієслово arrive у простому минулому часі. His mother arrived yesterday. Arrive – правильне дієслово, тому до нього додаємо закінчення ed. I dinner, і потрібно використати дієслово cook. I cooked dinner.
Ed, тому що cook – правильне дієслово. She the whole fish. І використати потрібно дієслово eat. She ate the whole fish. Ate – це минула форма дієслова eat. Дієслово неправильне, тому ми дивимося у другу колонку таблиці неправильних дієслів. Отже, зараз ви вже вмієте і розказувати про свої хобі, про те, чим ви займаєтеся в даний час. Це Present Simple Tense. Ви вже вмієте розказати про себе, чим ви займалися в минулому. Це Past Simple Tense. Тому спробуйте розказати одне одному свою коротеньку історію. А я попросив би вас не забути підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставити ваші лайки, залиште свої коментарі, щоб цей канал розвивався і інші могли про нього дізнатися. Поширюйте цей канал і саме головне, вивчайте англійську кожного дня. А якщо у вас зараз є ще декілька хвилин, подивіться ще одне або дві відео на цьому каналі. Побачимось! See you later!